Дорогенькі мої, слухайте уважно. У кожного із нас, прямо у кожного із нас є великий дар. Це наша мислі і наші слова. Так що нам треба мислити на позитивній ноті, як то кажуть, говорити слова на позитивній ноті. Якщо ми звертаємось до когось або до Бога, теж на позитивній ноті. Якось я в одній із книжок прочитала, що словом можна вилікувати і словом можна навредити. Тому, щоб ми не вредили своїми словами, те, що ми промовляємо, те до нас і повертається. Те, що ми робимо, те до нас і повертається. Це бумеранг. Я думаю, багато хто з вас знає. Тому робіть більше, якнайбільше хороших справ, говоріть якнайбільше, я маю в виду, гарних слів, слів там вдячності, ну і позитивно мисліть. І буде нам всім щастя. Всіх обнімаю. Всім мира і